Неподалік Березівки Тисменицького району на автодорозі Мукачево-Львів дев'ятка зіштовхнулася в лоб з вантажним дафом. Як розповів поліціянтам водій вантажівки, легковик виїхав на зустрічну смугу зненацька, нікого не обганяв. Дорога в тому місці пряма і рівна, хіба що була мокра через дощ. Внаслідок аварії водій 89-го року народження та його чотирирічна донька загинули на місці. Один пасажир помер у лікарні. У вкрай важкому стані в руках медиків перебуває ще один пасажир легковика. Чи був водій дев'ятки тверезим, невідомо. Медичне обстеження не виявило алкоголю в крові водія вантажівки. За попередньою версією поліції, загиблий перевищив швидкість і, не врахувавши дорожньої обстановки, не впорався з керуванням. Зі слів водія вантажівки, дев'ятка рухалася зі швидкістю близько 100 км на годину.
Попередньо можна сказати, що це був виїзд на смугу зустрічного руху. Це або була технічна несправність, або будь-ще які решта проблеми може були в автомобілі. Це все визначить вже слідство. Попередньою причиною дорожньо-транспортної пригоди можна сказати те, що водій автомобіля ВАЗ-2109 на великій швидкості виїхав на смугу зустрічного руху та допустив наїзд з автомобілем ДАФ.
І неподалік від цього ж місця біля Чукалівки приблизно в той самий час зіштовхнулися два вантажні буси. Зі слів поліції, водій «Фіата Добло» не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу і зіштовхнувся з «Мерседесом Спринтером». Внаслідок удару «Спринтер» перекинувся. Водій «Мерседеса» отримав тілесні ушкодження.
Аварійна ситуація на автошляхах Прикарпаття потребує дієвих превентивних кроків. Такої думки дійшли учасники круглого столу, що відбувся в Івано-Франківську за участю працівників поліції, представників влади, духовенства, освітян, громадських активістів та журналістів. Проаналізувати причини та шукати шляхи вирішення проблеми зростання кількості дорожньо-транспортних пригод, у тому числі й з людськими жертвами, учасників круглого столу спонукало вагоме збільшення кількості аварій на дорогах області, зокрема протягом листопада. Як повідомив заступник начальника управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області полковник поліції Василь Василик, від 6 листопада на Прикарпатті трапилося 55 дорожньо-транспортних пригод, внаслідок яких загинула 21 людина.
Це дуже є серйозні цифри, адже якщо розібратися, то за кожним цією дорожньо-транспортною пригодою стоїть чиєсь життя та здоров'я. Саме тому ми хочемо через засоби масової інформації більше довести людям про те, що потрібно дотримуватись тих елементарних правил безпеки на дорозі, для того, щоб застерігати всіх Перш за все, не порушувати правила дорожнього руху. Зараз у нас є ріст дорожньо-транспортних пригод з вини нетверезих водіїв і порушення правил перевищення швидкості. І ці якраз найбільше два фактори впливають на цей суттєвий ріст аварійності, який склався з погіршенням погодних умов, будемо так казати, з настанням зимового періоду.
Василь Василик наголосив, що правоохоронці вживають додаткові заходи задля того, щоб зменшити аварійність. Зокрема, цього тижня збільшено кількість поліцейських екіпажів, які наглядатимуть за безпекою дорожнього руху в обласному центрі та прилеглих районах. Запрошені на захід одностайно погодилися, що до вирішення проблеми слід посильно долучитися освітянам, представникам духовенства, громадським організаціям. Важлива роль у такій роботі належить і засобам масової інформації, які мали б взяти на себе інформаційно-роз'яснювальну функцію. Підсумком роботи учасників круглого столу стала спільна стратегія для досягнення покращення ситуації на дорогах Івано-Франківщини. На патрулювання автошляхів Прикарпаття цього тижня виїхали додаткові екіпажі поліцейських. Автопатрулі несуть службу на найбільш аварійно-небезпечних ділянках доріг в обласному центрі та прилеглих районах. Перед початком їх чергування начальник управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області полковник поліції Андрій Прусак та його заступник полковник поліції Василь Василик проінструктували працівників поліції та націлили їх на попередження і виявлення порушень правил дорожнього руху його учасниками.
Незважаючи на вже прийняті заходи щодо забезпечення безпеки дорожнього руху, значить, на сьогоднішній день управлінням Національної поліції Івано-Франківської області прийнято рішення щодо збільшення патрульних нарядів на дорогах міста Франківська та області. Ми додатково направляємо на автодороги міста Франківська та області автопатрулі для забезпечення безпеки дорожнього руху, дотримання швидкісного режиму на дорогах міста та області.
У п'ятницю до патрулювання долучилися представники Івано-Франківської громадської організації «Самооборона». Коли виникла необхідність активізувати заходи щодо зменшення аварійності та тяжкості її наслідків на автошляхах краю, вони також не залишилися осторонь.
Це не вперше, ми долучаємося кожного разу. Ми будемо патрулювати на вихідних, в вечірній час, в нічний час, тоді, коли найбільше скоюються правопорушення на дорозі і на вулицях міста. При нашій вже присутності зовсім інакше себе поводять громадяни, вони більше з довірою відносяться до правоохоронців.
За результатами спільних патрулювань будуть вноситися відповідні корективи в патрульні маршрути, що дозволить правоохоронцям ефективніше використовувати сили та засоби для забезпечення порядку на автошляхах краю та зменшення дорожньо-транспортного травматизму.
У Надвірній учень Прикарпатського військово-спортивного ліцею-інтернату зарізав свого однокурсника. Трагедія сталася ввечері 29 листопада. Один із учнів прибирав коридор. Жертва зробила йому зауваження про начебто зле помиту підлогу. Такої образи прибиральник не стерпів, кудись пішов, а потім ударив критика ножем.
Повалив його з крісла, повалив його на підлогу і наніс удар в серце. Свідомо ніж у нього був в рукаві, ніж знаходився в рукаві, після того він ніж витягнув і втік.
Все сталося на очах ліцеїстів. Товариші кажуть, конфліктів між ними не виникало ніколи, а загиблого взагалі пам'ятають добряком. Називали Богданом, був родом з Івано-Франківська.
Та він був добрий, він взагалі не міг нікого обідати, він, я не знаю, він, певно, найдобріший з взводу був, може, й з роти.
Після скоєного убивця втік з ліцею. Його шукали близько 2 годин і зрештою знайшли у родички. Звати хлопця Павлом, йому 14, сам родом з Миколаєва. Батько – правоохоронець, мати – домогосподарка. В ліцеї кажуть, навіть гадки не мали, що він може таке вчинити.
Ліцеїст так само 9 класу, нічим особливим таким не відрізняється якоюсь агресивною поведінкою. По навчанню у нього трошки слабувато, він такого середнього рівня навчання.
Вбивцю затримали і закрили в ізоляторі тимчасового тримання. Свою вину підліток визнає.
Образа була, незадоволений був тим, що йому зробили зауваження, йому зробив зауваження і офіцер, який чергував. Тому десь вони наклалися одне на одне, і тому цим більше це було в присутності хлопців. Він пішов в побутову кімнату, взяв ніж.
За навмисне вбивство проти хлопця розпочали кримінальне провадження. Крім того, йому призначили психіатричну експертизу.
Найкращим поліцейським за вагомі результати у службі вручили нагороди. Керівник Головного управління поліції Прикарпаття Віктор Шкутов вручив нагороди найдостойнішим правоохоронцям за вірність присязі, високий професіоналізм у боротьбі зі злочинністю, сумлінне виконання службових обов'язків під час несення служби у зоні АТО. Начальник управління карного розшуку Ігор Візнюк удостоєний подяки прем'єр-міністра України. Правами міністра внутрішніх справ Арсена Авакова заохочено працівників спецпідрозділу на чолі із заступником начальника головного управління Василем Віконським, котрі затримали та роззброїли жителя Богородчанського району під час сімейного конфлікту. Підполковника поліції Василя Віконського, заступника командира роти поліції особливого призначення Мирона Стельмащука та поліцейського цього підрозділу Андрія Лотоцького нагороджено грамотою МВС України, а Юрію Коровайному оголошено подяку. Відомчої нагороди за відзнаку служби удостоєні Павло Вітер, Богдан Лучин та Петро Файфрук. Спецоперацію із захоплення озброєного зловмисника тоді проводили під керівництвом Віктора Шкутова. Очільник Прикарпатської поліції вручив відзнаку обласної державної адміністрації та обласної ради за бойову звитягу правоохоронцям, які пройшли Іловайський котел, були поранені, проявили мужність і героїзм у захисті територіальної цілісності України. Її удостоєні Іван Бондарчук, Віктор Паньків, Петро Файфрук, Назар Олійник, Андрій Грещук та Дмитро Кімачук. Керівник поліції з приємністю відзначив особисті заслуги нагороджених, подякував за героїзм та мужність, високий професіоналізм і вірність українському народові.
Навчально-тренувальна база Прикарпатської поліції стала майданчиком для підвищення кваліфікації шкільних викладачів військової справи. Під час занять вони набували знань і практичних навичків саперів-вибухотехніків. Зокрема, вивчали класифікацію вибухових речовин, види та властиві їм фактори ураження, засоби та способи підриву. А ще знайомилися з особливостями вибухових пристроїв промислового та саморобного виготовлення. Фахівці наголошували на потребі чітких і злагоджених дій в разі виявлення вибухонебезпечних предметів, аби не завдати шкоди власному здоров'ю та оточуючих.
Заняття проведені на гарному рівні, викладачі задоволені, багато викладачів взагалі вперше побачили ту зброю, яка знаходиться на озброєнні наших спеціальних підрозділів, вже поліції. Ці зустрічі працівників, викладачів предмету захисту вітчизни з працівниками поліції, в цих спецпідрозділах, військових частинах Національної гвардії, вони вже фактично стали традицією, треба проводити навіть не тільки на базі управління освіти і науки, а це проводити навіть в школах.
Ще один ключовий момент таких занять для шкільних наставників – практичні навички до лікарської допомоги. Вона може знадобитися потерпілим в зоні вибуху. Набутий алгоритм дій в критичній обстановці викладачі донесуть до своїх вихованців на уроках із предмету «Захист вітчизни».
Ті люди, які неодноразово були в зоні АТО і вже не, кажуть, добре володіють зброєю, мають можливість передати навички свої для тих вчителів, які будуть це викладати. А головне, на мою думку, що зараз потрібно молоді, це повага до військової служби. Розуміння того, що захищати свою батьківщину і любити своїх батьків, коханих, треба вчитись вже з молоду.